Вітаю вас, шановні глядачі, на черговому випуску по новітніх технологіях. І сьогоднішній наш епізод буде присвячений технології phind, яка більше підійде для IT спеціалістів, але іншим людям також буде досить цікаво подивитися, що це за штука. Тож розпочнемо з того, що phind – це взагалі пошукова система та певний асистент у вигляді штучного інтелекту, який був розроблений, щоб надавати е, точні відповіді е, на технічні питання. Акцентую на цьому увагу, що е, цей інструмент розроблений для вирішення технічних питань. Е, потім покажу відмінності від е, чату джі пі ті. Отож, е, він е, підтримує взагалі найбільш нові е, інструменти та алгоритми штучного інтелекту для того, щоб опрацьовувати такі технічні запити, які можуть бути досить складними, комбінованими і тому подібне. Тож ця система, вона більш корисна для програмістів, для дослідників певного роду, яким необхідно знайти дуже швидко інформацію, наприклад, досить специфічну, яку вони набагато швидше знайдуть тут, ніж будуть досить довго шукати необхідну інформацію просто по браузеру. Отож, давайте трошки детальніше подивимося, як ця штука працює. Так як це пошукова система, в неї є дуже багато даних, на яких вона навчається, що використовується в phind. Перш за все, це технічна документація, технічні статті та навіть програмні коди, тому що досить часто бувають запити від програмістів: а, а що в мене тут не так, а давай допоможи мені якось краще переписати цю програму і тому подібне. Тобто має також знатися ця пошукова система і на цьому. Але в той же час phind, він працює в режимі, скажімо так, природної мови. Тобто ми йому можемо писати абсолютно зрозумілою нам мовою, без всяких проблем, так само як в чат джі пі ті, в Gemini і всі, всіх інструментах, які ми розглядали або будемо розглядати надалі. Як результат, що надаватиме phind у відповідь на технічне питання? Ну, перш за все, це чітка, точна відповідь на наш запит, плюс, якщо нам необхідно або ми просили, то буде надано ще і код із поясненням. Ну і, звичайно, що кожного разу phind вдосконалюється, і з часом можливі ще будуть додаткові якісь функції на додачу до тих, що є зараз. Що хотів би показати.
Використовується зараз ця система у нього phind сімдесят B, але є і інші системи. Ось ця у нас загальна. З цією є десять хвилин, ну і всі інші, як ми бачимо, phind Pro. Це означає, що необхідно преміум версію купляти. Так само із декількома пошуками онлайн, так само із фото-, фотографіями. Можемо підвантажувати, наприклад, там шматочок коду або ще щось. І тому подібне. Так, дивимося ще на функціонал, поки в нас є час з цією версією. Тут суть, в принципі, така сама, але з цього ми можемо зробити висновок, що це в нас пошукова система Ask Anything. Тут це в нас чат, тобто асистент. Ми точно так само можемо запитувати і тут. Наступне і останнє, що є в, з такого глобального функціоналу, це такий асистент у частині програмування. Запустити тут код ми не можемо, для цього необхідна тестова версія, преміум версія, перепрошую, але ми можемо зробити, наприклад, таку штуку. Ми попросили додати якимось чином, певне, певним чином слово Олександр, і от вона привітається з нами потім. Але ми, ну, не можемо цього запустити в безкоштовній версії. Тобто можна надавати йому тут приклади, а копіювати вже безпосередньо в своє середовище. Ну і плюс є у нас інші також варіанти з мовами програмування. Отож, давайте подивимось, як вона працює. Будемо задавати спочатку технічні питання декілька, а потім я покажу на загальному питанні і подивимося, чому саме вона технічна. Давайте спробуємо українською, він розуміє українську. Я хочу створити е, красивий графік в мові програмування. Окей, нехай буде Python, Бог з ним. Неважливо. Що нам е, каже наш е, phind? Е, дає загальну відповідь, е, що для цієї штуки використовується бібліотека matplotlib. Окей, також можна розглянути використання іншої бібліотеки Seaborn, але вона ґрунтується на matplotlib. Ну і плюс має привабливі стилі. Окей, це для нас зараз не важливо. Перш за все, потрібно встановити ці бібліотеки. Можна зроби-, встановити їх ось таким чином. Можемо копіювати наш Запит, скажімо так, і е, запускаємо код, пояснення, як воно працює, приклад використання Seaborn. Тобто у нас є два варіанти. Так, просто подивилися, з як завантажити, можемо копіювати код, налаштувати стиль, такий, як нам необхідний, і тому подібне. Ідемо до наступного, тобто програмування — це окей. Давайте спробуємо щось встановити. Як встановити на комп'ютер мову програмування? Ну, нехай буде щось інше, нехай буде Java. Отож, просто ми взагалі не знаємо, що це таке. Ми хочемо завантажити, але всі ці інструкції нам шукати лінь і тому подібне. Отож, завантажуємо перше, обираємо версію, ось він навіть нам дає варіанти, які краще обирати. Потім встановлюємо, змінюємо змінне середовище, щоб запускати з будь-якої, з будь-якого місця на нашому комп'ютері. Потім, як можна встановити на інші операційні системи, і перевірка завантаження коректності. Тобто так можемо, от і також ми бачимо можливі додаткові питання з цієї теми. Ну, наприклад, окей, ми встановили, хочемо там завантажити або створити нашу першу програму і тому подібне. Ось, є декілька варіантів взагалі, як це використовується, і як це вже було раніше, у нас є посилання на ті дані, звідки він взагалі, взагалі бере інформацію, яку він нам надає. Ну і е, давайте третє, це було програмування, встановлення, ну і давайте щось з мережами подивимося. Я хочу зробити свій веб-сервер. Що для цього треба? Давайте так подивимося. Що для цього треба? Ага, ми завершили наші десять хвилин, можливо. А, ні, дає. Окей. Ще не завершили. А, вибрати комп'ютер, вибрати операційну систему, встановити е, програмне забезпечення. Тут у нас є посилання, е, конфігурація. Е, може надавати нам е, приклад. А є приклад коду, наприклад. Да?
Ось у нас ми можемо знову встановити додаток. Так само можемо з ним спілкуватися і створити, наприклад, там веб-сервер і його протестувати чи щось типу того. Суть цього сервісу я можу просто підсумувати перед тим, як ми перейдемо до наступного функціоналу. Це все можна робити і через інші застосунки, такі як чат джі пі ті або схожі, але ця штука, вона є більш ну, спеціалізованою на ось таких запитах, тому вона м, розробиться швидше і без води, скажімо так. Тому о, для розробників оця штука phind просто супер. Е, і давайте подивимося зараз на наступний е, варіант, скільки в нас тут ще? А, ще є трошки. Е, окей. Е, давайте спробуємо запитати щось таке, що ми питали в чату джі пі ті з сфери використання. Тобто, я пам'ятаю, в нас був епізод, пов'язаний з психологією. Давайте спробуємо його використати як психолога. Давайте подивимося, що він нам спробує видати в цьому випадку. Окей. Як бачимо, надає нам проблему. Давайте йому спробуємо допоміжну, допоміжне запитання. Бачимо, з ним можна спілкуватися як в чаті, так в режимі пошуку. Давайте спробуємо те ж саме запитати в чаті, подивимося на різницю від, в відповідях, подивимося, як саме вони відрізняються для розуміння.
Як бачимо, різниця між чатом джі пі ті та phind полягає в цьому. Давайте я ще раз покажу. Це частина пошукова система. Пошукова система phind, вона може надавати, ну, досить за-, такі загальні речі, так само, як це робить і чат джі пі ті. Але е, якщо ми з ним спробуємо поспілкуватися, е, він е, не буде е, надавати такі, скажімо так, е, розмиті відповіді, як е, той же чат джі пі ті. Він одразу скаже, що тут не до мене. Я цього не вмію, я працюю з програмуванням і технічними питаннями. Тому е, в цьому відмінність. Це штука виключно для технічних спеціалістів, а для пошуку, ну, я впевнений, що якщо ви подивитеся там банальний пошук в браузері, суть буде абсолютно та сама на кожному з сайтів. Отож, давайте наприкінці підсумуємо переваги і недоліки цієї штуки. Тож, система phind – це пошукова система для технічних спеціалістів, плюс чат, асистент у вигляді такого штучного інтелекту. Так? Перш за все, це система, яка призначена для технічних спеціалістів. Вона спеціалізується на технічних запитах, надає одразу готові рішення, як ми бачили, вона надає код, тобто не посилає нас на перелік веб-сайтів і тому подібного, вона надає одразу код. Тому це є досить зручно і є безперечною, скажімо так, перевагою перед іншими системами, які надають схожі дані. Ця штука актуальна, вона постійно оновлюється, може розуміти контекст, тому що, як ми бачили, у нас є додаткові запитання, які ми можемо використовувати. Є в нас джерела, чіткий порядок дій, що нам потрібно зробити, в якому, в якому порядку, скажімо так. Да? Наступне, це його банальна зрозумілість для користувача. Тобто тут в цьому порталі немає де загубитися, він інтуїтивно зрозумілий, і тому з цим не має виникнути жодних проблем, тому що є певні додатки навіть зі штучним інтелектом, які, ну, не досить зрозуміло, як використовувати правильно, можна десь загубитися і тому подібне. Це не про phind, тут все добре. Що стосується мінусів, ну, як ми бачимо, поспілкуватися з ним на Особисті теми в нас не вийде, тому що він такий вузькоспеціалізований. Також у нього досить вузький контекст відповідно до цього. Тому він розуміє технічний контекст. Він не розуміє загального контексту, загальні більш речі. Це до чату джі пі ті, до Gemini від Google, до інших систем, які можуть, скажімо так, з вами початитись. Phind не зовсім про це, якщо мова йде про повсякденні питання. Він не є чатом в нашому розумінні як чат джі пі ті, тому він не любить довгі такі повідомлення, навіть якщо це про його технічну сферу. Все ж він такий для короткочасних, точкових питань, на які він відповідатиме максимально якісно. Ну і також, враховуючи, що це технічна платформа, їй варто надавати максимально технічний контекст. Я, в принципі, вже повторювався, але він може вас розуміти не зовсім так, як вам цього хочеться. Тому для виключно технічних локальних питань, які ми не знаємо, як вирішити, певний технічний процес і тому подібне, це ідеальний майже інструмент для ай ті-спеціалістів. Тож, ми подивилися на декілька прикладів у, з його використанням, на яких він працює просто прекрасно. Ми подивилися, що можна взагалі додати якусь частинку коду. Ми також можемо продовжувати просити його додавати щось, прибирати щось і тому подібне. Але просто така функція є, це круто, але тільки не можна запускати їх в цьому середовищі. І подивилися, що є такий е, формат чату. То два формати у нас, нагадаю, це е, пошукова система і чат з технічних питань. Тому е, для прикладу давайте я ще додам тут вам посилання, е, яка мова програмування наразі найбільш популярна та чому. І тут ми вже бачимо нормальну відповідь. Я хотів просто показати, що вона не завжди так, скажімо так, боїться звертатися до більш специфічних тем. А насправді надає абсолютно нормальні відповіді. Тут вже без джерел, тому що це чат, але все досить зрозуміло і е, просто. Тож, на цьому все. В наступному епізоді ми будемо розглядати вже інший, скажімо, інш, систему, яка спрямована на вирішення інших питань. Так як ми тут розглянули вже частково, що у нас існують пошукові системи які можуть там замінити умовно чат джі пі ті в певному питанні, то в наступних епізодах будуть у нас розглянуті, зокрема, і е, такі системи, які можуть замінити навіть Google. На цьому з технічними е, такими системами і технологіями поки що все. Далі зустрінемося в наступних епізодах по новітніх технологіях. Дуже вам дякую за увагу. До нових зустрічей.